Всім привіт! Довго не знімав, всі питають більшість, де, чому не знімаєш, що так мало відео, розумієте. Ну, щоб знімати, треба, щоб що- якась була робота для цього тракторця. А трактор мало працює, бо роботи в нас на нього, можна сказати, тут мало. От. Але на мене є вдома город, <clears throat> його треба зорати, бо передає сьогодні дощ. І вирішив, давай покажу, як, ну, може комусь цікаво. Але є ще одне, але вирішив я, довго думав, що робити. І вирішив я, е, прийняв, верніше, рішення, тяжке рішення для себе, но вирішив. І після ораночки я вам розкажу, що то за рішення. Тому <clears throat> заміряємо солярочку і йдемо орати. Хлопці, п'ятнадцять сотиків, ні, тринадцять, якщо бути точно, тринадцять сотиків города. Заміряю, скільки є солярочки в тракторі. І скільки згорить. Так, буде видно. О, бачите, блистить там. Там цифра десять. десять. І отак вона, от, бачите, хоп, що далі. Ну, коротше, є чуть-чуть більше як десять літрів солярки. Подивимося, скільки горить на тринадцять сотків города.
Ну, корча є. Ну так я лише заднім плугом беру заднім, а, а передній пропускаю. Прикриваю. Того заразу я Тут три місяці бараболю.
Цей город іде трошечки з похилу і вниз. Якщо е, лишити настройку плуга, якщо коли ореш рівний город, то буде задній, передній корпус не докидати. То для цього потрібно що? Е, укоротати центральний вінт, щоб передній корпус брав більше, більше. І виходить тоді рівно. От, а ну покажи, як воно не видно, ну, встелило, бач? Ну, видно, що встелено, рівно. О. А тепер я підніму, е, ну, щоб е, центральний вінт трошечки вкоротаю, так якби оралося на рівні, на, на рівному городі. І, по, і подивиться, яка різниця. Небагато, на два вітка. Якщо так зробити тепер, то на рівному городі буде рівненько. Тут будете бачити, як є.
А дає легко, забирає. Не дає. Так не дає.
А ну, ви бачите, який зробився зразу, яка зробилася оця виїмка, бо передній корпус не докидає. На, на рівному городі воно би докидало точно. А на цьому ніби город іде трошки спохило, то на відео не видно. О, тепер от, я лише назад вертаю на два вітка, вкорочую. І передній корпус вже буде брати більше. І тоді файно буде устелювати.
Той не ринає.
Зразу, а ну тако зніме, як було, і як воно почне сипати зараз більше.
Той не ринає, тут
Ви бачили, тато показав, каже, той, каже, менше кидає, а він трошечки не дочуває та й не знає, що я вам розказую про це саме.
і сам дивиться. Ти не поправ.
Знімай, знімай! Знімай, знімай, знімай. Вже трактор прогрівся, вже можна цю фігню забирати. У генераторі подшипничок виє, ну я його поміняю. Ну, йди ближче. Чуєте? Все, вже майже доорюю, ще трошки лишилося. Е, ця сторона тут широка, а тут, тут вже доорав. Але не треба там ніколи не зрубувати нічого. Доходжу до, до краю города. Отак, ставлю на самий край. Получається отак. А потім лише зверху такого рівненько аж до самого кінця відорав. І все, і супер. Все, город. Город виорав. Стелило так, щоб оборав так. Ідімо перевіримо, скільки солярки пішло. Так. Ага. Ну, города тринадцять сотиків є. Спалив я два літри солярки.
Не видно. Ну, ну, о, а ну, ну, о, бачите? Да, було там, де десять, і тепер вісім. Ну, я думаю, непогано. Ну що, доорав я город, і тепер лишається розказати про те рішення, яке я прийняв. От, тяжко воно мені дається, то рішення, далося, але прийняв. Коротше, вирішив, хлопці, я цей тракторець продати. Да. От. Чому продати? Бо, ну, як я вже сказав, що а, мало він працює. Він на рік, якщо працює місяць, то це дуже гарно. От. Тому навіщо, щоб він в мене стояв? Техніка хоче, щоб вона працювала. От. Тому отаке. Дивіться, по тракторцю. Кого цікаво, зацікавило, я можу в двох словах розказати, що і як. Ну, почнемо, почнемо з мотора. Е, колінвал тут нульовий. Ну, тут першого ремонту даже, ну, нема, ну, нульовий колінвал. От. Е, гільзах, щоб ви розуміли, я декілька років назад міняв, ну, десь три, просто вирішив поміняти кольця. От, то, щоб ви розуміли, там за е, вироботки майже не відчувається вироботки на гільзах. Там, ну, якщо тако, знаєте, от очі закрити, тако попробувати, і от там чуть-чуть, що там відчувається, але щоб там була канавка, знаєте, щоб так оп, вперлося нігтем. Ну, немає, це однозначно. Е, от, е, а, топливна апаратура. Е, ідеальна просто, ну, заводиться з півтеку, працює, супер, ну, ви самі бачили в оранці. От. Генератор поміняю подшипнички, бо виє шум такий, ну, блін, коротше, поміняю подшипники, бо то подшипники. Там сміття стільки попадає від того, а, порохи, от, порохи, і видно там змазка, ну, коротше. По щепленню, корзина там рідна, лапки, корзина, а, віджимний подшипник рідний, в ідеальному стані. Чому? Там стоїть масльонка, і постійно масльоночка змащується. Верніше, подшипник змащується. То він ще там рідний. Бо теперішні подшипники вижимні, вони ну, галімі, коротше. От. А, а там ще рідний, і він працює і працює. З'єднувальна муфта. Доопрацьована. Там наварені втулочки. Болти під дев'ятнадцять ключ. Зажато. Коротше, вічно. То там не, ну, нереально, щоб воно там, е, що там вийшло з строя. Коробка, по коробці реверс в хорошому стані, передачі вообще взагалі не вибивають. А, шестерні в хорошому стані, таке відчуття, що вони там ніколи не працювали, я не розумію. Ну, хороша сталь. Тормозні ленти, тормоза. Е, ну, в ідеальному стані, вони, я їх міняв, вони мало що там, ну, їх ще буде, а буде, там стільки ще їх є, що надовго, коротше. От.
Е, дивіться, вал відбору потужності. Ніколи я його ще, він у мене не працював. Прикиньте, там він взагалі, що е, певне, ну, шестерні нові, взагалі там, ну, я їх не включав, цей, подшипники нові, у вал відбору потужності. Ну, не включав, бо ну, мені навіщо? Я навіть рычажок то зняв, щоб він мені там в кабіні не мішав. Він у мене є, але знятий. От. Так що там він буде просто в ідеальному стані. Новий. Розпределитель. Рычажочок підняли плуг, хоч плуг, там любе навіску підняли, рычажок щелк вибив. Вниз так само працює безвідказно. Там е, ну, хороше масло залите, гідравлічне, працює, це сто процентів. Задній циліндр так само не тече, все в хорошому стані. От. Е, резина задня і передня нові, в хорошому стані, ну, їм є вже там по два роки, але що вони не їздили? Ну, там вісімдесят п'ять процентів, дев'яносто процентів ще є протектора. Тому докупляти не потрібно. Е, дивіться щодо опрацювання. Е, ви бачили, гідравлічна рульова система. Ну, це без проблем. Я забув, що таке руль, бо якщо взяти з механічною тою рульовою, то ну, просто я би навіть не хотів такого трактора з тою механічною системою. Ну, руки собі зривати, ну то капець. А це я взагалі забув, що таке руль. Просто. От. Е, реверс. Ви бачили, як включається. Щолк-щолк, щолк-щолк тут біля руля. Бо за кожним разом згинатися, якщо взяти с-, е, заводську систему, згинатися за тим рычажком, включаєш вперед, вне, взад, і це постійно треба нагинатися. Е, та ну його нафіг. От. І переробив я е, повишена і понижена, включається окремо рычажком. Тим рычажком, як, яким включалося колись реверс. Але просто я її обернув і вже включаю е, е, повишену і понижену е, тим рычажком. Не потрібно передачу. Е, хто не знає, от е, по заводському. От ви їдете, наприклад, наприклад, четверта понижена. Щоб включити повишену, вам треба виключити передачу, рычажок вперед, в, е, вліво, включити повишену і назад вернути на, на четверту, е, цю. У вас вже тоді буде повишена четверта, наприклад, якщо вам так треба. А теп-, а тепер, якщо оце я переробив, це лише так. Їдете, наприклад, з прицепом гружоні і, і погана дорога, да? Там ями, їдете на четвертій понижені. Там з, з кабачика в кабачик помалу. І все, і починається хороша вже е, дорога. Як їхали, так лише просто нажимали сцеплення, е, рычажок, щелк-щелк, вже є у вас пустили сцеплення, вже у вас є повишена. Ага, починається далі погана дорога. Щелк-щелк, вже понижена. Та сама передача. Менше движень і дуже зручно.
От. Тому е, порівнювати цей трактор з заводською системою, ну, взагалі, якщо б ви мені сказали, що ми вам тобі даємо е, новий трактор, там трошечки він проїхав, ну, новий, да? Але забираємо цей. Я би його не віддав, ну, не поміняв. Навіщо мені міняти за заводську систему? Блін, потім мучиться, бо руки болять. Руль стоїть високо, ти того руля тримаєш отакого, і ти за цілий день, там, якщо працюєш, то, то, то рука болить. А це собі поставив на коліно руку, біля, руль біля, біля коліна, е, взагалі там по пару сантиметрів покрутив і все, і чучух-чучух навіть не відчуваєш. Тому отак. А, о, до речі, я в подарунок, як хто схоче забрати цього тракторця, то в подарунок я е, до війни ще купив передню балку від ем те зет вісімдесят два, по-моєму. ем те зовська балка передня. І планував поміняти її. Що зняти, бо це вона, по-перше, е, як сказати, вона така буде, ну, вона мені тут в, в горах, е, якщо поміняти ту балку, вона додасть ще ваги плюс, от, і, і тому, коротше, і вона мощна, крепка, її, коротше, якщо поставити на цей трактор, то це буде вічне. Там, ну, ну, порівняйте той трактор з цим, по вазі, маю на увазі, да? То, тому я і так, але я й не поміняв. Не поміняв, бо почалася війна, відклав на другий план. От, і так, тому, якщо хтось буде брати в подарунок, я вже віддам. Е, я за ту балку віддав був десять тисяч гривень. Да, так що, ну, я вже просто, ну, навіщо вона мені буде? Я віддам з трактором, і ви собі, там нема взагалі проблем поміняти ту балку. Просто е, піти до токаря, вточити дві втулки і запресувати ті дві втулки, і потім вже е, палець е, від, рідний цей палець від Т двадцять п'ять просунути, щоб зафіксувати балансір на заводському пальці просто через ті дві втулки. От. І все, і поставити цафи по бокам, і, ну, але руки не доходили, бо чуєте, отака проблемка. Тоді, якщо когось зацікавило, звертайтеся, лишу номер телефона. Тоді все, буду прощатися. Все, всім пока. Кого цікавить, до зустрічі.